Друзі, привіт! Сходила ще в Аврору і згадала, що не показала в попередньому відео. Ще взяла ось такий пінцет. Він, скоріше за все, мені буде для роботи, бо брови я якби не дуже люблю це вищіпувати, щось з ними робити. Мене влаштовує, як вони виглядають і так. Тут просто такий гарненький пінцет з котиком, хай буде. І зараз в Аврорі оці спанч Боби. Я вчора взяла ось такий набор з наліпками, а сьогодні побачила ще ось такий. Коротше, будемо з чоловіком оце страдати. Так, ну і взяла бокс. Я не знаю, хто там. Я сподіваюся, що там буде Сквідвард. Зараз відкриємо, відкриємо, подивимося. Хотіла підглянути, але не вийшло. Так, що тут взагалі? А, я би і не змогла побачити. Тут щось дуже дивне. Як воно взагалі відкривається? А, це, це желейка, це, це їжа, коротше, це не треба відкривати. Або надо. Так, це, так розумію, якийсь браслет. Містер Крабс. Красті Краб. Ага. Коротше, оце я взяла вообще зря. Це зараз а, там отакі, типу, крокси, не знаю, справжні, не справжні. Шукай легенди, і це можна отакі штуки виграти або зробити собі браслет. Дуже сумніваюся, що в мене чоловік буде так ходити. Ну, мало ли. Якщо це на дитячу руку, то в мене майже дитяча рука. Так як ні я, ні він крокси не носимо, не любимо, то, ну, прикольна штука. Аби я ще читала раніше, що воно там таке, я думала, тут просто буде якась прикольна фігурка когось, ну, типу, як в Макдакі. Так, і мені ж цікаво цю желейку подивитися. Хто тут? А, тут вони всі пахнуть прикольно.
Так, губка, Патрік і Сквідвард. Да, все, все. Чоловік мене желейки не дуже любить, тому їх їм я. Так, ідемо далі. Чого я взагалі пішла в Аврору сьогодні? Чоловік мені дарував піони, вони всі вже відцвіли, майже всі. Я бачила, як засипають їх манкою. Один я засипала повністю, у мене був кілограм манки. А от інші, от бачите, ті, що були в манці повністю, їм окей, а ті, що були зовні, вони трошки пропадають. От той, що був внизу, йому там добре, здається. Коротше, мені треба привести до ладу всі квіточки і засушити їх. Тому я взяла чотири кіло манки. В А Т Б, напевне, подумали, що в мене вдома діти голодні. А, і взяла собі контейнери ось такі. Чек. Два ось таких великих контейнери. Один поменше для всяких інших нужд, скажімо так, а може і тут буду щось сушити. Ну, зайвими такі штуки ніколи не бувають. Так, звісно, взяла ще собі пензликів для покриття лаком. Тут поки я не буду їх діставати. Це, скажімо так, про запас. Ну, вони не супер якісні, їх треба буде трошки постригти, бо десь стирчить цей волос. Чи хто воно. От. Типу, за п'ятдесят гривень якість норм. Я думаю, що воно не сильно буде лізти, його постригти, порозчісувати, і буде мені саме те для лаку.
Так, і ще собі взяла ось такі резиночки. І ось такі резиночки, як воно тут відкривається якось. Що воно? Ну, норм. А колись я на такі резиночки коси заплітала маленькі, щоб були, а, було волосся таке, типу підкручене. А зараз я їх взяла для маленьких форм, для свічок, для гіпсу, цементу, щоб зручно маленькі формочки перемотувати, бо якщо це звичайна резинка для грошей, то такі резиночки їх передавлюють. Ну, це треба в два-три рази скрутити, воно там все форму пережме. А ось такі маленькі саме те, що треба. Всім дякую за перегляд. Пішла мити оці от судочки. І в наступних відео покажу, як буду все оце манкою засипати. Розкажу, що воно мені, для чого. Покажу квіточки, які вони були, поки були свіжі. І щось цікаве розкажу. Всім дякую за перегляд, всім па-па.